Якщо раптом паніка якась починається, то ми не кричимо, ми никаємося в холодос. Отак ми не робимо.
Як це взагалі реалізувати так правильно?
А ми прям починаємо з цього, да, одразу тут.
Ну да, з нуля, я так розумію.
Ой.
Погнали.
Так, а ти який? Ага, Артем, Джесвік червоний,
Я тут. Рожевий він.
Гнида.
Кіцун баклажан.
Стоять!
Коротше,
О, повилазили.
Де дід?
якщо медик помирає, то він уже автоматом.
Забиваємо на нього хуй.
<laughs> Ну да, це вже точно.
Ой, там ота хуйня, що на голову прилипає.
А, бля, я пам'ятаю шорт у тебе. Я так угорав з нього.
Ага, я теж дивився, капець.
Ми сидимо під кроваттю, Джесвік такий, що ви нахуй там робите?
Ти мене їси, дурак!
Та, да.
Ти мене їси.
Кей, що з тобою? Що ти? Це ж я.
Ти мене їси, дурак!
Та це ж я, Кей, Кей,
Що ви
Ти
це ж я.
робите?
мене ж... Та він дурачок.
Ви що, долбойоби?
Я тебе з'їм, малишочок вкусний, іди сюди.
Ніхуя себе.
Ей, ти де, Кей? Ей, я тебе бачу, вела. Кей.
Дурак, ти мене з'їси, йди в жопу.
Ей, вела, я тебе.
Обізяна.
Ого, 9700. Идите помогайте.
А ну-ка, часики. Оп.
Голови свої приберіть.
Головне, що ми зрозуміли на минулому стріму, це те, що не потрібно бочку класти поряд з пилою.
З циркуляркою, да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой!
Єба!
Ой! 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 Фа!
Не просто.
Ти не заслужив.
Що тобі надо?
А, чекай, тут потрібно.
Чого?
Тому що силу, він хоче бути сильним.
Що йому надо там? Що він хоче?
Щоб ці дівчата на нього велись, поняв?
Ну дай. Ну дай.
О, кіцун, та ти ще маленький кіцун.
<laughs>
То дайте, блядь. Ну дайте я куплю одне і все. Одне.
<laughs> На тобі. <laughs>
Ладно, да. Давай, пожаліємо.
О-о-о-о-о-о-о! На! The fuck? А! А! Де?
Ты что, не понимаешь меня? А? Перезагрузи ноутбук, блядь! Зачем удаляешь винду, блядь?
Я не удаляю, почти ничего не трогаю его.
Вот ты мышку туда навел, и что, вот это что такое? Вот ты едешь, баран, ты ебаный, ты уже...
Нахуй.
Сука, він ламає нахуй.
Ідіть нахуй, вони ламають все, долбоёбы! Ну, пиздец, 7 тысяч еще надо теперь. А, 3000. Пиздец, гномы ебаные.
Дві з копійками там.
Правда.
Пизда, вона поломала все, дура тупая.
Ну, спробую зараз вазу донести.
Що ви шафи, блядь, не відкриваєте?
А чи хто це?
Тут може щось лежать.
Я зайшов в чашку, а там більше нічого, крім чашки, не було.
Круто. Знаю, куди ти дивився.
На твої красиві глаза.
Ти реально в туалеті був?
Да. А чого ви ХП не купили?
Ми в Кіцуна відкачаємо.
<laughs> Що ти сказав спочатку?
Відкачаємо хпшку.
Оговорочка по Фрейду.
Да, extraction point activated.
Пацани, йдіть сюди, ідіть сюди, скелет.
Це зараз буде багато цих?
Ого, чашечка.
2300 плюс.
Та чашка 1200, ніхіра сі. О!
Блять!
Вибачте! Я просто недосвідчений збирач коштовностей випадково.
Я такий самий.
Все, кінець кіно.
Ого.
Ой!
Все, Кей, ми вижили з тобою. Ми молодці, Кей. Кей? Кей, ти живий, Кей? Заряжений був, прикинь. І що?
Да, йди сюди, дурак! Очкошник, господи. Бери!
<laughs> Ого, а ти думаєш, ми таке подужаємо?
Не спіши.
Таке.
Ти ж казав, тебе піднімай.
А що таке? Та піднімається.
Що? А краще відпусти.
Відпустив. Воно поїхало. <laughs> Ну, блін.
Тихо!
Ти ще гнида прийшла. Та ти не стрибай!
Та я кажу. Закрий рот!
Де що він робить?
Блядь, піднімай! Піднімай! Піднімай!
Та піднімаю там стоїть.
Да піднімай!
Ти що прикалуєшся, Кей? Так він там стоїть воно в проході.
Куди ти пішов?
Окей!
Підніми оцю фігню!
Ну піднімай. Не кричи на мене, Кей!
Та кого ти піднімаєш?
Ти кричиш, в мене нічого не виходить.
Піднімай!
Я підняв.
Та ти задовбав своєю вудкою!
Так він... Йо-моє. Та я не тримаю.
Ти, я благаю від...
На твічі зручно робити, там інструмент є.
Вітя, съебися нахуй отсюда.
Що таке, блядь? Що-то не нравится?
<laughs> Звали,
Блять, есть.
Опа, нихуя себе. Опа, опа. А может, просто негром стать.
Осуждаю.
Черным негром, первым черным негром.
Осуждаю, осуждаю, осуждаю.
Черным.
Шльондра.
Ага, каже, осуждаю, осуждаю, співа тепер. О, диви, прикольні які локації, ванни прям кислотні якісь. Ну я б пригнув би в ту воду. Кіцун теж хоче. <laughs> Я б теж туди стрибнув.
Бля! Бля, я случайно, я знал, что туда нельзя стрибать.
Щас і Київ впаде туди.
Короче, осталось, блядь, там.
Диви, диви, диви. Я ж казав, що впаде зараз теж туди. Та сама фігня буде. Мужики, ви мене врят...
Бля!
-3.
Эй, да, блядь, эй.
Я при чому?
Я фігею.
Я ебал. Блядь, мы базу поломали, Кей, нам пизда. Блядь.
Слова Джесіка, я цитую. Це...
Кей, пошел нахер.
Чекай. <laughs>
Ой, Артем, Артем.
Що, Арте? Все, на добраніч, я погнав.